Коли працює інтелект? От у вас зараз постійно вибір є. Мене слухати чи не слухати, наприклад. Це весь час, це працює інтелект. Якщо збій є, от люди, на превеликий жаль, з вадами, такими розумовими вадами, ви уявляєте, яка це трагедія? Але цей інтелект потрібно розвивати. Що сатана придумав? Сатана сьогодні придумав інтернет-поле для того, щоб цей інтелект призупинити, загальмувати і закрити таку патологію, цей інтелект. І який розвиток далі інтелекту? А отакий навколо від одної гри до другої, від одного якогось сюжету до другого. І от ніякого розвитку інтелекту немає. Один хаос в голові. Людина візьме книгу, а це, до речі, можна, знаєте, в чому переконатися, якщо не в ту сторону йде справа. Це коли ви візьмете книгу і ви відчуваєте, от, навіть я не за Святе Письмо, в тому числі, але взяти взагалі книгу, навіть по школі взяти книгу, і ви не можете зосередитися. От ви починаєте читати, і ви вже не тут. Це означає, що тут є збій певний. Треба задати запитання, скільки часу я проводжу в інтернет-просторі, в різних таких відволікаючих речах, тому що вся ця диявольська машина, вона працює для того, щоб зупинити розвиток вашого інтелекту. Чому? А тому що з вас хочуть зробити керовану масу. Це не наша влада українська, це загальна, така глобальна ідея взагалі. Для чого? А тому що коли прийде Антихрист, то треба, щоб всі були сірою такою загальною масою взагалі. І це постійно, візьміть, це ж останні роки це все з'явилося, це на гора вийшло. І воно дуже негативно впливає, до речі, на сім'ю. Ви уявіть собі в сім'ї, от просто двоє людей з таким призагальмованим інтелектом. Це далі можна тільки уявити, що може відбуватися. Тобто мислення, простору мислення вже немає, ото втупився, а плюс до того ще як загальмований духовний інтелект, і він вперся таки, схопив в Біблії свої слова, вона свої слова, і давай один одного. А тобі там так написано, а тобі там так написано. Ну, це такий призагальмований інтелект взагалі, і духовний, і тілесний. Ось. Бо це ніколи нічого не вирішило. Ніколи і не вирішить, друзі. І якщо нам ніколи цим не озброїтись на майбутнє. Далі. Здоров'я, ресурс здоров'я. Багато разів я до молоді звертаюся, хлопці, особливо, дівчатка також. Бережіть своє здоров'я. Бережіть, особливо весна, от зараз йде. Вдягайтеся тепло, ну так, відповідно до сезону. І особливо весняні, осінні дні, особливо весняні, це дуже великий ризик. Ризик. Чому? Тому що коли ви будете мати якусь хворобу, хай Господь береже, але якщо це станеться, вас відчутно ви знизитеся у виконанні Божого плану.
Да, є такі хвороби, що взагалі людина не зможе реалізуватися. От ви отримали від Бога відкриття, а реалізувати його не можете. Чому? Здоров'я не дає. Дуже важливо, це досить важливо зберегти своє здоров'я. Я вже не говорю про те, що це біблійна позиція, бо це храм Святого Духа. Тобто наше тіло – це храм Святого Духа. Є тут лінія, коли не від вас це залежить. Тобто не від вас залежить це харчування, це екологія. Є речі, які не від вас залежать. Але тут інша справа. Тут нас і Бог підтримає. І все рівно зараз немає ще такої критичної маси межі для того, щоб ми не могли реалізовувати Боже, скажімо, Божий план, враховуючи фактори впливу на наше здоров'я, які не від нас залежать. А от людина може собі нашкодити. Я часто розказував про те, як от я лежав горизонтально, а міжреберна невралгія вдарила. А знаєте, чому вдарила? А я вам скажу, чому вдарила. А тому що весняної пори у нас невеличка така діляночка є, і я вирішив її скопати, вручну скопати. Вона невелика для того, щоб там механізовано це робити. І от так десь приблизно, от така пора була, сонечко, так, а вітерець, от зараз вітерець, холодний вітерець, до речі. А я взяв футболку. Хто там в футболках сьогодні? Ну добре, ми не будемо про це говорити, бо у вас куртки є, звичайно. А я футболку взяв, ну я куртку знів, і футболці я собі нагнутий копаю. А тут вітерець, знаєте, сюди, сюди, взяв, взяв, взяв. І проходить певний період часу, і мене хватає міжреберна невралгія, і я лежу просто горизонтально, і мій старший син із дружиною мене піднімали. З ліжка піднімали. Бо я не міг встати, а встаю так, рубає, що ну, хай Господь вас береже від цього. Знаєте, що коли я лежав отак горизонтально, думав, от Віктор, от зараз тобі будуть якісь відкриття, прийдуть все. Ну і що з толку? Далі що? Ти просто лежиш. Чому? Або не попильнував. Вже ж маєш досвід, не попильнував. Ну ось через це дуже бережіть своє здоров'ячко, бо це важливо. Мені одна дівчина підійшла і сказала, за здоров'я тоді ми говорили, вона сказала, я протестую, если любит, без проблем. Ну, бачите, це наївність така, тому що, а вже люди, які одружені, вони вже знають, що якщо вже в сімейному житті вже пройде цей емоційний фон такий пройде, і почнеться реальне життя. Я не лякаю, це дуже цікавий момент в реальному житті такий, досить практичний, цікавий. І коли весь бюджет або велика частина бюджету йде на лікарню, от тоді проблеми такі почнуться. Тобто тут хай не обманюйтеся. Ось. Далі, ще що важливо, ну ми прийшли, мабуть, ви всі чекаєте, да, ну що ти скажеш про інтимний ресурс? Да, інтимний ресурс. Кожній людині, яка приходить в цей світ, хлопець, дівчина, Бог дає можливість і певний ресурс для інтимного життя. Дивіться, що зробив зараз Голлівуд. Голлівуд зараз це все перевернув.
Голлівуд зараз звів до того, що інтимне життя, ми говоримо тільки в шлюбі інтимне життя. Ну, але ви маєте про це знати. Вже які готуєтесь до шлюбу, маєте знати. Інтимне життя він звів, Голлівуд сьогодні звів, ну і ці всі продюсери, до простої механіки, виключивши внутрішній світ. А на самом ділі легалізоване інтимне життя в сімейному житті, тобто вже це повнота, це дух, душа і тіло. Це не просто тільки тіло, це не механіка, це дух, душа і тіло. Плюс я вже не говорю на те, що сьогодні в якомусь спотвореному вигляді це все представлено в мас-медіа і взагалі в цих доступах, які сьогодні можна знайти в просторах інтернету. Це також своя цінність. Але тепер дивіться, Бог вам дав оцей ресурс. І я приводив такий приклад. Я десь молоді розказував, якщо була можливість, я так робив. Якщо не багато було молоді, десь ми збиралися, ну, скажімо, в якомусь офісному приміщенні, там, на базі церкви, можна було показати цей. Ну, один із таких прикладів я розказую, коли я брав миску, порожню миску, ну, щоб була ілюстрація, вона надовше запам'ятовується. Зараз я вам просто тільки розкажу про цю миску. Порожня миска, велика така миска. Брав два стакани. Ну, от на зразок взяв, уявили, да, два стакани. Один ми помічали стакан, чи два помічали. І уявно, умовно, наливали порівну воду. Порівну воду. І ми говорили, що це брат і сестра, умовно. Хлопець, дівчина. І це Бог дав інтимний ресурс для життя. Для одного і для другого. Але брат виявився такий любвіобільний, знаєте, такий любвіобільний брат такий. Дон Жуан такий виявився. То з тею сестрою, там глазки, то з тею пофліртував, то з тею. І знаєте, що я робив? Я показував для молоді і говорив, що хлопець думає, що нічого не відбувається на емоційному, на душевному і в духовному світі. На самому ділі він розтрачає ресурс. І я так проливав, ну, водичку, чуть-чуть проливав водичку. Там, там, там. І от вже ситуація. Вже він визначився, одружується. Тут дівчина якраз зберегла, а він от не пильнував. А в неї повний стакан, отак, повна міра. В сімейному житті вони починають вже в легітимному витрачати взаємно. І я так проливаю, ви розумієте, чому порожня миска потрібна була. І я так проливаю з цих двох стаканчиків. І проблемка вимальовується відразу. Вона ще повна сил, в неї половина запаса, а в нього вже дно видно, він вже не магу. Ну, ви дорослі зрозуміли?
І була одна молодь так прямо затихла, така пауза, така тиша, тиша. І один хлопець розірвав цю тишу. А що робити? Вигукнув. Ну і далі ми почали говорити, що якраз цей семінар для того, щоб в цьому напрямку зупинитися. Тому що на самом деле люди молоді обмануті. Просто хай ця ілюстрація у вас так залишиться, що ці всі речі, такі глазки, там флірти, отам таке, там скубнув, там туди, там все, там. Що воно дарма так не проходить. Це йде розтрата ресурсу, який нам буде потрібний потім в сімейному житті. А його не буде. І це ж його не буде. І це не просто не буде потім бажання там обняти дружину взагалі. Ну, ви дорослі здогадалися. Що на цьому питанні, от якраз ми торкнемося взагалі оцієї якраз лінії взагалі оцих стосунків, дошлюбних стосунків, от якраз в цій сфері. Ну, я вже сказав, що ми на це звернемо увагу. Де цей ресурс розтрачається? Взагалі, наскільки це чревато? І чому? Бо є навіть запитання такі, вони наївні, глупуваті трошки, але є вони. Ну, а чому заборонені дошлюбні стосунки, наприклад? Ну, таке питання. Я навіть серед християнських кіл молодіжних чув таке запитання. Я повторюю, вони глупуваті, наївні такі питання, ну, вони є. Але перше, що взагалі, скажімо, от деякі нюанси є, коли ви витрачаєте цей ресурс. Є таке слово петінг. Петінг. Чули молоді вже зараз, дорослі, знають петінг. Хтось чув це слово. Що це означає? Петінг – це означає інтимні ласки без статевого акту. Що збиває з толку? Отут якраз люди починають бути обдуреними. Чим обдуреними? Що не відбувається статевий акт. Тобто одні обнялися, один одного збуджують. Ну, скажімо, різні інтимні ласки без статевого акту. І сам себе задовільняє тим, ну, що проникнення немає, статевого акту немає, значить, ну, і тут якось воно відчувається десь, ну, не дуже добре, ну, але якийсь напівгріх. Ну, так, десь думки такі є. На самом деле, друзі, я от сказав про витрачення цього ресурсу. Це одне, а по-друге, інтимні ласки без статевого акту, вони не можуть бути без уяви. Ну, ми так побудовані, друзі, правда, ніхто не обіграв це. Ми просто так побудовані, там працює уява. Взаємна уява. А взаємна уява без подальших, взагалі без відповідальності всякої, взаємна уява. Це також, коли ти дивишся на жінку з пожадливістю, то що?
Ну, підскажіть, ви знаєте це? Чиниш перелюб. Тобто тут є певна схема, тому що в духовному вже плані це вже, в принципі, відбувається. Залишається тільки вже фізична складова. А що важливіше, духовне чи фізичне? Духовне чи фізичне? Хтось, якщо навчався в вищих навчальних закладах, чи навчається, і ви проходили грецьку філософію, в грецькій філософії там стояло питання про світ речей і світ ідей. Тобто цей світ, який ми бачимо, і цей світ, який, скажімо, іншими словами, щоб спростити, невидимий. Так от там йшла мова про те, Платон говорив про те, що світ невидимий, він важливіший. А якщо взяти це представити сюди, то духовна частина важливіша. І це є підтвердження. Візьміть, в серці можна щось зробити, а потім це вже буде тільки подальша реалізація. Візьміть, так починається трагічна історія взагалі першого вбивства, про що вже сьогодні нагадувалося тут в цьому зібранні за Каїна. Каїн спочатку це зробив в серці. Він не зробив це, скажімо, фізично, він це зробив в серці. А це було тільки діло часу. Далі, ще що, скажімо, сьогодні фахівці, психологи, медики, не пастори. Бо можна сказати, а, ви пастори, вам тільки оце, ви зацікавлені люди. Пастори в тому числі так говорять, але в цьому солідарні в унісон фахівці. Вони кажуть про динаміку інтимних потреб в пропорції. Динаміка інтимних потреб в пропорції. Що це таке? Це означає, от задають запитання. І давайте отак, вже ви запитань не будете писати, чи можна там торкнутися, обняти і так далі. Бо знову, якщо хтось, хіба хто не дослухався, і ще напише таке питання. Бо я про це зараз хочу сказати. Оці ж запитання. А чи можна взяти брата, сестру за руки? Чи можна взяти? Кажу, потрібно, коли падає. Ну, слизько падає, то потрібно зловити все. Але, є одне але. От якраз чому оце все заборонено? Чому церква заборонила? Ми сьогодні не то, що це не добре було б, щоб тільки мірою заборон це було, а розуміння, то, щоб ви могли зрозуміти. Бо коли воно з розумінням приходить відкриття, тоді легше з ним боротися набагато. Тому що тут є пропорція. Ніхто її не обіграє. Так побудована, знову ж таки, наша фізіологія, плюс гріховна природа. Не забувайте, ми не позбавлені цього. І так, дотики, дотики, от дотики. Ну, взяв за ручку. Ну, і питає, гріх чи не гріх? Гріх чи не гріх? Ну. Але кажуть спеціалісти. Ну, а і практика. Давайте будемо тако. Ми домовилися, що будемо відверті, так? Скільки ці дотики вистачає? Ну, за руку взяв. Ну, тиждень походив. Вже далі хочеться, вже десь, вже ліктем.
На одному семінарі, це не в Рівненській області, один хлопець вигукнув: та що з дитячого садика починати? Ну, мається на увазі, що він вже не з дотиків починав, він зразу з обнімок починав. Потім обійми йдуть. Потім йдуть обійми. За обіймами, ну скільки? Ну, от вже пройшов тиждень, два, вже далі, вже ближче, ближче, вже поцілунки пішли. Знаєте, чим ця вся історія закінчується? Взагалі ця динаміка інтимних потреб в прогресі. Ліжком закінчується. І незалежно, от молоді люди збираються, і в них з самого початку от двох людей зібралося. Я не за гурт людей, ні, мова не йде. Гурт людей – це інше питання. Двох людей зібралося, які б цілі не були, які б не були духовні цілі, ніхто не обіграв цієї ситуації. Це тільки діло часу. Обіграли тільки тоді, коли зупинились, покаялись, розумієте? І зупинились. Якщо ні, тобто люба дружба хлопця і жінки, чоловіка і жінки, якщо це поза шлюбом, ми в шлюбі це поза шлюбом чи до шлюбу, хлопця і дівчини, якщо вона не має якогось продовження, мається на увазі, ну там одружилися, це одне питання, а друге, вона закінчується ліжком. Її ніхто не обіграв. Правда, один брат, в нього вийшло. Він зустрічався з одною сестрою. Вони довго вони затримувалися довго, до 12, до першої, бувало, години затримувалися. Часто зустрічалися, бесіди довгі були, але все на духовну тематику бесіди були. І в нього вийшло все-таки. Правда, сестрі було 72 роки. Ну, то в такому випадку це інше. Це була старша сестра, яка навчала. Ось. А в іншому питанні, то ми вже сказали, я вже повторитись не буду. Чому взагалі заборонені такі стосунки? Навіть оці, ну як? Оці дотики, оце все. Послухайте, друзі. Тому що тут дуже часто, коли особливо навіть те, що доходить до блуду і задають питання, ну подумай, що ж тут такого сталося? Це світська зараз ідея. Але трагедія в тому, що тут відсутня відповідальність один перед одним. Знаєте, чому це дозволено в шлюбі? Тому що в шлюбі є взаємна відповідальність.
І це не тільки коли добре, коли красавчик чи красавиця. А в шлюбі це життя таке тривога. Воно, знаєте, хитає. Воно щось з нашим тілом робить, то його звужує, то розширює наше тіло. Ну, життя. Зморшки тут десь з'являються, все. Але в шлюбі є відповідальність. От чому це і дозволено в шлюбі, а тут то вже немає відповідальності. Плюс, друге, якщо ви уявите собі на хвильку, що це можна було б ліберально до цього віднестися, а ця лавина зараз повзе, є ліберальна теологія, яка говорить про те, що нитка скручена втроє не скоро порветься. Треба, щоб перевірити себе на рівні духа, душі і тіла. Це страшна бісовська теологія. Вона називається просто-напросто ліберальна теологія. То якщо це таке прийшло, ви знаєте, що було б? Хаос у відповідальності перед потомством. Понаблуджували, там аборти, а аборти, мені не потрібно зараз говорити вам, ви вже досить інформовані про те, що коли на ранньому віці, якщо перший робиться аборт, то ймовірність безпліддя дуже висока. Тобто всі ці речі, і все це, і в основі цього всього що йде? В основі що? Якість життя. Не цінність, а якість життя. Не суть, якість. І люди намагаються підвищити свою якість життя. Сталося вже таке. Це ж не так-то просто. Це ж не так-то просто, скажімо, сьогодні от взяти, ну, сталося, згрішив. Вагітність. Тобто якість життя вже знижується. Чому? Бо відповідальність має бути. Пільонки, дитина, все. Лукавий підходить. Тук-тук-тук-тук-тук. Слухай, нащо тобі, ти молодий, молода, нащо тобі понижувати якість життя? Що треба зробити? Аборт! Збався від цього всього. Ну і знов якість життя підвищиться. Або принаймні не постраждає. Я зараз останні фрази і останні думки я не за віруючих сказав, а те, що в світі відбувається. Хоча, на превеликий жаль, це полум'я навіть десь торкається і окремих віруючих людей, які не пильнують і стали на дорогу боговідступництва. Ще дуже важливе таке питання, яке би я хотів би на даному етапі торкнутися, яке також важливо. А все ж таки, як краще познайомитися? Ну, до одруження, як краще познайомитися? Бо тут мова йде. Ну, а як ми один одного знаємо один про одного? Значить, треба нам зустрічатися.
Десь. І тоді ми більше один про одного дізнаємося. Взагалі, саме найкраще знайомство – це спільна духовна праця. Тобто, коли ви працюєте в молоді, в церкві, все це, причому в режимі, певному, в режимі навантажень, дуже, що, дівчата, хлопці, хіба не видно вам? Ну, от що не видно, хто лінтяй. Лінтяйка. Ну, скажіть, хіба не видно? Ну, видно ж, ну, багато речей. Але є одна ілюзія, що на лавочці під місячним світлом більше розберешся. То на лавочці під місячним світлом все виглядає в рожевому кольорі при місячному світлі. Отак воно і виглядає там. Більше того, на побаченні, ну давайте будемо вже відвертою мовою говорити, на побаченні людина представляє себе з найгіршої сторони чи з найкращої. Скільки перед дзеркалом треба стояти? А що ви знаєте, за що я говорю? Тобто на побаченні, ну, зрозуміло, на побаченні людина, ви думку зрозуміли, намагається показати себе не з найгіршої сторони, а з найкращої сторони показати. То можна розібратися чи ні? Ну, якщо говорити, що от там ми можемо порозбиратися в цьому. Ну, відповідно. Ну і, звичайно, надмірні почуття затуманюють розум. Буває, знаєте, хлопець влюбився, кажуть, засліпило. Водії кажуть, що якщо тебе на дорозі засліпило, то не обов'язково це Мерседес, це може бути Запорожець. Ну, розумієте, треба зупинитися, десь з'їхати на обочину, роздивитися. Ну, буває, що батьки, сину, ну почекай, все. Ось. Дуже ці речі важливі, але